Мирного дня усім україночкам! Я Шуліга Оксана, керівник мамологічного центру універсальної клініки «Оберіг». Хочу сьогодні поділитися з вами цікавим клінічним випадком, з яким ми стикаємося майже щодня. Прийшла до нас дівчинка, вона завжди каже, що вона спостерігається у мамолога в клініці, і, але паралельно, на жаль, вийшла ситуація, яка говорить про те, що на протязі цілого року вона спостерігала фіброаденому, і лікар рекомендував на протязі двох років кожні шість місяців бути під наглядом. Але як усі ми зайняті, як усі ми завжди виставляємо пріоритети в інших якихось векторах, і часу не, не, не вистачало на це. І коли пацієнтка прийшла на огляд, виявилося, що фіброаденома з дев'яти міліметрів виросла на шістнадцять міліметрів. Ми зробили мамографічне обстеження, і тут виявився ще другий парадокс, тому що мамографія не побачила нічого взагалі, враховуючи те, що тридцятисемирічна жінка не лактувала, не вагітніла, і структура її тканини настільки щільна, що мамографія не побачила ніяких змін.